Всім добрий вечір. Ось ми вже вечеряємо знову під вербою. Ще всіх, правда, немає. П'ємо водичку, тільки що налила свіжу. А ці котики їдять. Ще нема димка, ще немає. Ще треба почекати. Ще з цього будинку прийдуть пару котиків, коли ці поїдять. А ці їдять. Це ось цю недавно ми стерилізували. Це наша Найда. Найда, яку кошенятко ми рік назад в вересні місяці забрали дикою, поки лікували, стерилізували, прививали. Це наш Васька. Це наших два колобочки. Колобок номер один і два. А це нам прошлу зиму написали смс-ку: дайте точний адрес, ми вам привеземо е, корму вашим котикам. Я виставила, і нам на другий день привезли Ваську і ось два колобка, а корму нема по сьогоднішній день. Це такий наш корм. Так що більше я адреси нікому не виставляю.